Анатолій Валевський. Хранитель. Як часто ми живемо швидкоплинними повсякденними клопотами, абсолютно не замислюючись про те, скільки несподіванок, а часом і справжніх небезпек чатує на нас на кожному кроці. Ми просто не помічаємо їх, вважаючи, що з нами нічого не може трапитися. А якщо вже і звертаємо увагу, то дивуємося, як це нам пощастило не потрапити в біду. Напевно, все не так просто, як нам здається. Кажуть, буцімто кожна людина має свого особливого янгола-охоронця. Але мало хто здогадується, що насправді існують ще й спільні хранителі-захисники, яких призначає сама природа. Придивіться уважніше навколо, і ви обов'язково побачите когось із них неподалік. В одній теплій середземноморській країні, куди так часто подобається їздити на відпочинок нашим туристам сірою і холодною зимовою порою, на самому краю урвища, що небезпечно нависає над автострадою, росте самотнє дерево. Лише деякі автомобілісти, що проїжджають внизу, випадково піднімають голову і звертають на нього увагу, швидкоплинно вражаючись тому, яким це дивом воно тримається на самій кромці, але незабаром начисто забувають. А дерево мовчазно стоїть на цьому місці ось уже багато років, завзято вчепившись корінням, як велетень пальцями в урвище і утримуючи його від обвалення. У деяких народів існують старовинні казкові легенди про те, що дерева вміють ходити, зовсім непомітно для людського ока, підтягуючись корінням і зміщуючись у бік. Щоправда, дуже-дуже повільно. Кожен їхній крок триває десятиліття, але все ж таки. Напевно, і цей деревний велетень міг би відступити подалі від небезпечного краю. Але ні. Він геройськи мовчазно тримає останню лінію оборони, не претендуючи на славу. Можливо, нам, людям, варто було б уважніше і дбайливіше ставитися до природних хранителів, які повсюди оточують нас.